Ще одне врятоване життя. Нейрохірурги головної госпітальної бази області провели надскладну операцію та врятували життя. Військовослужбовець Віктор Іванович отримав важке поранення на Донеччині. Непритомного його доправили до Дніпра, де він, завдяки вмінню та таланту медиків, фактично отримав друге життя. Віктор Іванович родом з Сумщини. На фронті 11 місяців. У Польщі пройшов курс навчання стрільби з кулеметом. Під час наступу окупантів вогнем прикривав інших бійців. Від ворожої міни отримав дуже важке поранення. Наступ на нас ворога. Я, я сам як кулеметник, то я зцілювався кулеметом. І я посібнено причині, що вони мене висікли, де я находжуся і кинули туди міномет. Крім мене, від цієї міни ще постраждало двоє. Кожен день вони атакують. І з вечора днем дронами не дають вийти із бліндажа, а вечором і ночі це все скиде, це мінометне, це СПЕ. Так називаємо і сапу. і вони чують, як відлетить, тільки вже почув, як прилітає її зрив. Це таке літаками скидають каби на нас. Великий металевий уламок, крізь череп, зайшов глибоко у мозок. Від таких поранень смерть наступає на місці, кажуть лікарі. Надзвичайно складна операція, яку провели нейрохірурги, врятувала Віктора Івановича життя. Це я вам хочу показати. Mm -hmm. Прямо з мозку дістали наші лікарі. Це набагато більше, ніж куля. І такі лавки, вони більше приносять розрухи, ніж кульові поранення. Так, тому що вони мають таку форму, яка, на жаль, деформує все і розбиває все на своєму шляху. Так що Віктор Іванович можна сказати, що він одержав. Тут в нашій лікарні ще одне життя, а руки нейрохірургів зробили все можливе, щоб це не закінчилось ні на етапах евакуації, ні на операційному столі. Нейрохірурги йшли на ризик. Операція тривала більше трьох годин. В чому була складність? Ми розуміємо його локалізацію, тому був високий ризик ушкодження. Судин головного мозку, перш за все, хребтової артерії, тому перед хірургічним втручанням ми йому виклали ангіографію, інвазивну ангіографію, щоб оцінити цілісність судин і оцінити локалізацію цього металевого осколку. Тут потрібно було хірургічне втручання саме з використанням операційного мікроскопу, планової операційні під великим збільшенням. Ми підійшли до цього металевого осколку з усіх сторін його виділили, побачили всі структури мозок, оболонку, судини. І після цього ми його безпечно видалили. Народився в Сурочці, кажуть лікарі про Віктора Івановича. Зараз на нього чекає реабілітація та виписка додому. Син Андрій, який воює у лавах ЗСУ, вже приїжджав провідати батька. Він як і бойові побратими, як і всі ми дуже вдячні лікарям головної госпітальної бази області за порятунок захисникам. Вікторія Галка, Віталій Шалдов, новини. Д1.